Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. Цьому каналу скоро виповнюється рік. Хотів би подякувати своїм підписникам, глядачам. Дякую, що ви ставите вподобайки, коментуєте, дивитесь мої відео, особливо тим, хто дивиться їх до кінця. Дякую вам. А зараз хочу перейти до суті сьогоднішнього відео. Я купив набір на OLX. Я дуже часто так роблю, тому що, в принципі, там набори можна знайти дешевше. Але сьогодні вийшла прикрість. Купивши набір в продавця, в описі було зазначено, що набір в ідеальному стані. Стан, на жаль, не такий. Продавець мав позитивні відгуки, мав хороші оцінки, мав багато замовлень. Тобто нічого не предвіщало якоїсь біди. Але я допустився такої дуже великої помилки, не оглянувши набір на пошті. Я трошки спішив. Ну, і ось якраз тут починається саме цікаве. Прийшовши додому, вирішив відкрити набір. Тут приходить розчарування, бо заявлений стан не відповідає отриманому. І я пишу продавцю, тому що настрій спорчений, як то кажуть, набір, ну, не ідеальний. Він каже, стан хороший, міг би я погодитись, але ні, стан фігурок, як на мене, не дуже. Це набір Marvel Супергерої 76076. Повітряна гонитва Капітана Америки. Беремо фігурку Супер Адаптоїда. Першим, що, напевно, кидається, це тріски на руках. З одної сторони і з іншої. Також торсик ну, підубитий, стертий і трохи має деформації. Шлем фігурки також не ідеальний. Напевно, саме з цього більш-менш нормально це його крила. У мене є такий адаптоїд, я його отримав в одному з лотів. Як ми бачимо, він доволі цікавий.
Також в тому наборі в мене, чи наборі в тому лоті в мене була Міс Марвел. Ось Міс Марвел, яка присутня тут, і продавець казав ідеальний стан. Стан рук Міс Марвел не дуже ідеальний. Він є погризаним. Сама голова фігурки має стерте обличчя і погризану голову. Тут, звичайно, все нормально, тобто з обличчям. І якраз це обличчя було наперед виставлене. Ну, таке собі. Типу, торсик також йде в мікроцарапках. Ось Міс Марвел, як ви можете порівняти, в ідеальному стані. Ця Міс Марвел також потрапилась мені в одному з лотів. Капітан Америка. Його в мене не було, і тому, ну, типу, це один із цих причин, через який я купив цей набір. Як ми бачимо, саме на голові містера Капітана Америки присутні, але я ж кажу, ця от коцка, вона перебиває все. Також є потертості дуже дрібні, але їх дуже сильно гарно видно на самому торсику. Напевно, все із цього всього саме нормально в цій фігурці це ноги. Але й ноги такі не дуже. Літак, так, тут я згоден з продавцем, він також йде не в ідеальному стані, і це написав продавець, що так, типу, саме літак він не дуже гарний, тому що тут відклеєна наклейка, є потертості. Сам літак доволі цікавий такий. Ну, тобто тут є функція, щоб ми підставляли, щоб крила туди-сюди не гойдалися. Можемо їх робити в різні положення. Тут ми бачимо ось такий от планшет, в якому зображено суперадаптоїда, який наведений на те, щоб вистрілювати пульками. Замість пульок тут у нас ідуть такі щити, які вистрілюють за допомогою оцієї кнопочки. Самі щити теж, так кажуть, в такому собі плачевному стані, бо вони також подряпані. Все це.
Це відео зазначене, як то кажуть, застерегти людей, які купляють на OLX. Чому застереження? В чому воно полягає? В тому, що перед тим, як все-таки ви купляєте, зв'язуйтесь з продавцем, перевіряйте на пошті самі фігурки, деталі, тобто, щоб не було нічого погрізано, щоб не було якихось замін лівих, ну, тобто, не таких, яких потрібно в цих фігурках. Я зв'язався з продавцем, спочатку він не хотів мені йти на компроміси, але все-таки ми з ним домовилися, і тому через пару днів я відправляю цей набір назад за ту ж саму суму, за яку купив. І це відео більше предназначено як попередження для майбутніх покупців на OLX. Будьте ретельно уважними в наборах, особливо в БУ. Дякую за увагу, я надіюсь, вам відео сподобалось.